Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В будівлі міської ради люди не випускали місцевих депутатів під час повітряної тривоги, оскільки хотіли, щоб вони проголосували за виділення грошей на допомогу військовим. Люди не витерпіли, прорвались в раду, перше відео, але
Ось як депутати тривогу як злякалися.
Сиділи стільки времени, нічого не робили. Ну чого ви сиділи?
Да. Депутати як злякались тривогу.
Дівчата, сказали, хай шукають гроші, ми проголосуємо.
Да, да, давай.
Откуда брати гроші?
Які гроші? Це бюджет!
Так вам же сказали.
Ви не можете виділити бюджет!
Немає откуда ж брати.
А що вам виділяють? А що вам виділяють?
Хай бюджетна комісія, хай шукають.
Що вам виділяють?
Откуда гроші ми
А як ви виділяєте на парки? О, отак! Отак поліція!
Дайте пройти!
О! Ось поліція! Дивіться всі! Поліція! Депутати злякалися тривоги! Подивіться на них!
Ми зараз вертаємо.
Вас 4-5 тисяч людей дивиться, помахайте. Отак, отака поліція у нас. Зрадники такі самі! Зрадники, вам має бути соромно перед військовими. Ви зрадники, військові кожен день життя віддають. А ви що робите? Та соромно вам має бути. Гниди такі самі. Ви представляєте, премію, 100 гнію премію захищаєте. Премію 100 гнію захищаєте. Ой. Да, тільки гранатом.
Даже голова райдержадміністрації то сказав, що ви не хватали.
Та їм байдуже. Їм байдуже.
Чуєш чи ні? Тобі даже замічання голова військової адміністрації Роменської зробив.
Вам оце самим
Так а за що ти людей за руки хватав тоді? Хватав, тобі голова райдержадміністрації сказав.
хватали. От, подивіться на депутатів наших.
Не хватав. Це ти в тік-ток попадеш конкретно.
6-7 тисяч чоловік зараз дивиться в тіктокі. Хай дивляться, хай бачать, які в нас поліція, як за людей, за народ.
Так зауваження Ващенко робить йому, що не хватає людей.
Вони за того стогнія посадять. А хлопці в окопах бояться повітряну тривогу. Відбій тривоги! Відбій! Наташа, а ну дивися, відбій тривоги. А ну дивися, відбій. Подивися.
А ну дивися. Стоп, стоп, стоп. Відбій тривоги! Відбій назад! Відбій назад, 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 назад!
Відбій тривоги назад, назад, відбій.
Відбій тривоги!
Депутат.
Я тут роблю, ми тут робимо.
А вона тут робить.
Да, цирк, це те, що ви не можете. Відбій тривоги!
Не тільки місцеві ради відзначаються. Війна в Україні та мобілізація простих українців тривають, тому народні депутати вирішили відзначити інтенсивність своєї роботи 100% надбавками до окладу. Отримали її, щоправда, не всі, а лише 396 із 415. Народних обранців преміювали за січень 2023 року. У середньому один депутат отримав премію за перший місяць року в розмірі 48,8 тисяч гривень. До суми входять самоклад, надбавка, а також різноманітні виплати за науковий ступінь, почесне звання, відпустку чи лікарняний. Найбільше отримав голова парламенту Руслан Стефанчук. Інтенсивність його роботи коштувала 78,9 тисяч гривень. Трохи менше виплатили голові парламентського комітету у закордонних справах Олександру Мережку 69,1 тисяч гривень. Найменше оцінили внесок депутата від партії «Довіра» Валерія Лунченка, який отримав 4,9 тисяч гривень. Виключеному зі слуг Олександру Дубінському нарахували на 100 гривень більше. Серед нардепів, які не були премійовані, опинилися члени забороненої ОПЗЖ і низка інших членів Верховної Ради. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.